Коли в країні панували би цінності не рабовласницькі, а навпаки, от коли свобода була б в базисі, права і свободи громадян, то, на мою думку, було б значно більше готових морально ставати на захист вітчизни серед тих, які спроможні фізично. А оскільки у нас панує оця рабовласницька філософія, коли там змусити когось, та, типу, покарати, якщо не піде там служити, воювати, то відповідно я думаю, що якраз у нас є глибокі проблеми з із залученням, з резервами для Збройних сил, тому що, ну, це може не сподобатися комусь, але захищати країну, в якій заганяють погрозами і примусом в армію, в якій закрили кордони з риторикою, що так, якщо ми не закриємо, то всі повтікають. Ну, таку країну менше бажання у людей захищати.